Котки і кошки, я сьогодні буду грати в Току Боку. Зараз тут е, я сейчас собі делаю ем, домик на колесах. Сейчас беремо консилери. Сейчас ще таке беремо. Давай, я не знаю, що це таке. Ну, треба. Сейчас це ще. Ой, наше нам два спонжика. Все. У мене тут така от розова косметичка. Що в мене так багато всякого хлама? Давайте десь тут покладемо. Угу, так. Ну так-то я домик, мабуть, достроила. Тут ще ковера не хватає. Тут ще б ковер такий прикольний, і було б дуже красиво. Було б моя, була б моя мечта. Ой, так естетично все. Тут все можна. А тут то такий. Ще давайте. Ой, в мене вилетіла тока. Все. Фух. Тепер, тепер давайте ще шторки якісь. Що все вони не закриваються. Щас. Отак давайте буде, буде якось. Все, ух. Тепер давайте будемо делать обои. Сейчас обои будемо брати. М, Такі підійдуть. Ні, це не красиво. Ой, а такі от ухожені кирпичики. О, такі підійдуть. І давайте якусь плитку. Таку якусь. Вау, як естетично. Давайте зробимо обзорчик. Тут е, така от ванна кімната і база, і, ну, і зона водія. Тут я пол забула. Ой-ой-ой, я пол забула тут. От все. Красиво. Треба ще маленький коверчик, прям дуже маленький. Тут у нас, мабуть, такий немає. А, есть, есть. А хто казав, що нема? Ще давайте прям мі і маленький-маленький, ма... максимум маленький.
Таке прям саме-саме маленьке растіння. Ну, не прямо, а саме велике, яке тільки можна поставити. П'ять якихось фіалок таких. І буде красиво. Все, у нас така от естетична зона. Все, давайте тут отак. Там ще якась форточка, я там не окрашала. Все, давайте далі. Тут так, тут я ще просто речі не розклала. Давайте зараз якраз це і будемо робити. Дивіться. Тут буде ця от Аманда, Аманда жить. Ну, вона хай тут сидить. У мене тут капець як цих вещей. Я вам скажу так по секрету. Давайте зараз біля мене будемо все розкладати. О, як у мене тут все. Ой, нам зараз треба, потрібен уже розклад... Лос... Роз... розкладний стол. Все. Угу. Так, де там що? Беремо це. М, так, це треба покласти. Це теж треба покласти. Це теж треба покласти. Давайте зараз це покладемо. Хоча ні, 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 навпаки. Зараз це прибираємо. Це сюди. Угу. Все, уходь кудись туди, в закат поки що. Ага. Маркери. Мар... Ой. Що у мене вони там? Що у мене з ними? М? Ні, давайте зараз їх краще викинемо. Ну, вони нам не підходять. Сюди не підходять. Ага, ще плюс чемодан. Ще плюс така сумка огромна. Ще плюс водичка, ще одна водичка, багато води немає. Угу. Ще тут такий пінальчик. Плюс багато бумажок. Ага. Ще плюс отакий якийсь дневник. Ну, воно просто естетично виглядає. Ще такі патчі. Так, давайте хай воно там лежить. Ще якась лупа. Я не знаю, що вона тут забула, ну. Давайте її сюди покладемо. Так, це аксесуар. Ага, я не знаю, куди його. Ні, давайте воду кудись, значить, будемо в бутилки класти. Це вик... Це краще викинемо.
О, все, вже навіть місто знайшлось. Хай кошелёк тут буде. Так, це там. Духи от Dior. Ой. Так, головне їх в унітаз не викинуть. О, <gasps> моя Джесіка. Ой, тепер це мої лахмоття. Тепер мої лахмоття треба розкласти. А, що у мене так їх багато? Капець. Я просто в шокі. Нащо мені їх так багато? Це от чого, з чого я в шокі. Я почти все розклала. Люди, це дуже шокіруюча новость. Так, все, тепер все, все це закриваємо. І зараз будемо розкладати. Ага, Джесіку сюди, це сюди. Фух, майже все. Так, це сюди. Це сюди. Так, це типа лямки упали. Так, тепер все це викидуємо. Воно нам не потрібно зовсім. І будемо зараз вам робити обзорчик. Тут отак зона водія з якоюсь фіалкою. Ага, тут всякі гірлянди і так от таке от. Тут ще от такий от зо- зона творчества, так скажем. Тут така от кухонька. Ну, тут можна і поїсти, якщо це все кудись прибирати. Наприклад, сюди. Наприклад, ем, ну тут біля тумбочки можна все це поприбирати. Ще тут така аптечка. Я ж забула лупу витягнути. Мо- Уже можна. Все. Тут ще якась така от спіралька. Куча іграшок. Давайте поки що іграшки сюди будемо класти. Не потрібні. Це для естетики покладемо. Я її буду просто брати в руки. Ага, тут гроші, все таке. Моя. Я не знаю, як її назвати. Так, це мої сумки, це моє лахмоття. Мені надоїло в цьому ходить. Давайте зараз візьмемо піжаму Victoria's Secret. Ось така от я aesthetic girl. Ой, господи, що у мене там дневничок відкрився? Якась книжечка із будущого. Все. Ось так, ось така от у мене халабуда. А там давайте зараз глянемо, як там вийти.
О, все, давайте. Зараз воно вийдеться. Ось. Тут там естетично було, а тут. Господи, тут треба так сильно. Давайте будемо хоч воду тримати. Давайте щас треба зайти швиденько. Цікаво, вода там буде? Щас. Як естетично. А давайте будемо їхати. Угу. Ага, так, це город. Зараз треба почекати, де буде магазин. Все, давайте тепер вийдемо. Мабуть, там буде знову те. Ну, нічого, я на свій стр... Не, я на свій страх і риск просто вийду. Ну да. Все, давайте. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчики. На цьому. Всім до побачення!